Дівчата, привіт! Ви подивіться, яку локацію я знайшла по дорозі на Кропивницький е, зі Знам'янки. Ви подивіться, ціле поле, дівчулечки. Хто хоче фотосесію, поспішайте, яка краса неймовірна. Ви подивіться, ви подивіться, йому немає краю цьому полю. Воно дуже велике, воно неймовірне, яке воно просто гарнюще, дівчата. Я не знаю, це просто, це мрія. Я таке поле мріяла побачити вже, я не знаю, років п'ять, мабуть, і ніде воно мені не попадалося. А тут їду і бац, ось воно, будь ласка. Ось воно, будь ласка. Яка краса. Неймовірно. Це просто, просто чудо. Тож не втрачайте можливість, поки все цвіте.